Привіт, жопки! В новорічні свята якось не хочеться говорити про мордобої, нокаути та струси мозку. У цьому випуску я, ніби під впливом святкових інгаляцій від Майка Тайсона, спробую пофантазувати та з'ясувати, на яких різдвяно-новорічних героїв схожі відомі боксерські діячі сучасності. Наливайте какао та кладіть до рота імбірну капу. Ласкаво просимо до мерікрісмесного конкурсу двійників.
メリークリスマス。
Почнемо з українського поета та футболіста Олександра Усика. На мій погляд, з Сашка має вийти ідеальний Грінч. Усик вже вкрав Різдво у Чісори, Антохи Джошуа та Дюбуа. На черзі мішок з подарунками від дабл ю бі сі, що по якомусь недорозумінню й досі знаходиться в руках ірландської есмеральди Тайсона Ф'юрі. Ще один фактор на користь схожості Грінча та Усика. У Зеленого є своя Сінді Лу, тоді як у Усика є Іра Фу. Так, Грінч та Сінді були друзями, але хто знає, як то кажуть, від ненависті до дружби лише одна рима.
Тут не в склад, вибачаюсь.
Далі у нас український церковний діяч Вася Ломаченко. Тут було декілька варіантів, наприклад, ельф, помічник Санти, адже Васян такий же маленький та спритний, до того ж він так само служить казковому бороданю. Крім того, Лома дуже нагадує Лускунчика, бо вже вдруге прощовкав звання абсолютного чемпа. Але, врешті-решт, знайшлась більш очевидна аналогія, адже Лома то викопаний олень Рудольф. Ну, судіть самі. Після бою з Хейні у нашого парнокопитного бійця ніс просто таки палав. До того ж олені дуже швидкі та граційні, прямо як наш хай-тек. Але Рудольф, як і Вася, незвичайний олень. Вася, як і Рудольф, олень казковий.
Сказочный дол.
На черзі циганський пиздобол Тайсон Ф'юрі. Найбільше за все фура нагадує підтанувшу купу не дуже чистого та в міру обіцяного снігу. Але сніг не розмовляє, тоді як циган є доволі балакучим персонажем.
Ой, смотрите, я шашлычок.
Тому Тайсон – це поганий Санта. Важко уявити людину, якій більше ніж фурі личить щетина та перегар. Та циган дуже різноплановий. Недавній бій з Нганну показав, що фура не тільки поганий Санта, але й хуйовий боксер. Тож будемо сподіватися, що у новому році Тайсон Санта виконає бажання мільйонів вболівальників боксу і нарешті вийде у ринг з українським Гринчем.
Говно, блядь. Заебало. Заебало.
Антоха Джошуа. Тут найочевидніший вибір – переляканий хлопчик, який намагається протистояти дорослим дядькам.
Кевін Маккалістер власною персоною. Антоха, як і Кевін, вміло відправляє у нокаути бороданів та вправно проводить бої з тінню. А ще у Джошуа приблизно ось така реакція на прізвище Усик. Але найголовніше, що Ентоні, як і Кевін, добрий та світлий хлопчик, якому просто не вистачає уваги. Не відходимо далеко від франшизи «Сам удома». Тут у нас ще одне співпадіння. Промоутер Френк Уоррен то є власник лялькового магазину із другої частини. Тупо візуальна схожість, не міг не показати. Деонтей Уайлдер. Людина, що любить похмурі костюми та страшні гримаси. Звичайно, в особі бронзового бомбардувальника ми маємо справу з Джеком Скелінгтоном із мультика «Жах напередодні Різдва». В дрищавій постаті цього персонажу вгадується не менш дрищава фігура колишнього чемпа. До того ж, в недавньому бою з Паркером Уайлдер, скоріш за все, поховав свою кар'єру.
Так за годом год я пугал народ.
Ну і на завершення Олександр Повєткін. Тут коротко, чорт. Ось така вийшла новорічно-різдвяна фантазія. Усі боксери на когось схожі, але, на щастя, далеко не всі схожі на боксерів. Тож залишайтесь розумними та чемними. Нехай олів'є знаходиться на святковому столі, а не у вас в головах.
Merry Crisis.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.